Слухайте, ніхто ж не знає, коли буде підписник у фокусі. Тож я вам що хочу сказати? Підписник у фокусі.
Увага! Увага! Підписник у фокусі.
Неочікувано, так? Дуже швидко прийшов підписник у фокусі. Сьогодні у фокус потрапив, як ми сьогодні його назвали вже, <laughs> бот, <laughs> який заходить з різних каналів і ставить вподобайки, який підтримує клан, <laughs> ретро-клан під назвою Добрий. <laughs> Брат, вітаю тебе з підписником у фокусі за те, що ти завжди, дякую тобі за те, що ти завжди підтримуєш мене. Дякую, що підштовхнув мене, да, дав такий потужний удар, штовхчок у правильному напрямку. Коротше, брат, на твою честь вірш. Сергій огляди класні знімає, про RetroGaming усе добре знає. Консолі, картриджі, тема знайома, говорить про них, наче рідна йому мова. Брат стрім розпочав, дрова підкидає. В печі, як у чаті, вогонь не згасає, і хоч на екрані 8 біт миготить, контент у Сергія завжди горить. Брат, оплески тобі, дякую.